Китай, як відомо, багато експертів кажуть, що це рушійна сила росіян саме за допомогою Китаю або з такого дозволу, який він надає, Росія і робить в Україні казна що. Але нам потрібно розуміти, чи дійсно настільки сильний Китай і хто і як може на нього вплинути. Тож видання Bloomberg нам трошки намагається привідкрити цю завісу і пишуть: акції падають, бо в Китаї слабка економіка, і люди менше купують товари. Після кількох днів зростання акцій в деяких країнах почали падати, бо інвестори хвилюються через Китай. Хоча Китай обіцяв підтримувати економіку, новини показали, що люди там стали купувати менше товарів. Це засмутило інвесторів і змусило їх обережніше вкладати гроші. Індекс ем ес сі ай знизився на нуль цілих два десятих відсотка. Це основний е, показник, який відстежує вартість акцій на ринках, що розвиваються. Він знизився через те, що інвестори стали обережнішими після новин про Китай. Великий вплив також мала компанія Taiwan Semiconductor, відома як ті ес ем сі. Ця компанія знаходиться в Тайвані, вона найбільший у світі виробник напівпровідників, які використовуються в ваших телефонах, комп'ютерах, автомобілях і в тому числі військовій техніці. Так от, її акції потягнули загальний індекс розвитку компаній вниз. Лідери Китаю заявили про плани помірно м'якої грошової політики наступного року, що могло б допомогти бізнесу і споживачам, однак допомогло так собі. Нові торгівельні дані показують, що люди в Китаї купують менше. Це створює сумніви щодо ефективності майбутніх заходів підтримки економіки.
Китай не може покладатися лише на експорт для відновлення економіки. Потрібно стимулювати витрати споживачів, зазначив аналітик у своїй записці. Аналітик каже, що китайська економіка не може покладатися лише на продаж товарів за кордон, щоб рости. Щоб економіка Китаю росла, людям у країні потрібно більше купувати товари і послуги. Інакше країна залежатиме від продажу за кордон, що робить її вразливою до проблем у світовій торгівлі.
Ну і попри те, що основна увага зараз зосереджена на економічних викликах Китаю, варто поглянути і на інші частини світу, де ринки стикаються з власними проблемами. У Південній Кореї акції почали відновлюватися, валюта стабілізувалася завдяки рішучим заявам влади. Водночас у Латинській Америці інвестори стежать за станом здоров'я президента Бразилії, що впливає на місцеві ринки. У Європі валюти Польщі і Угорщини показують різні тенденції. Злотий ослаб через суперечки політиків, а угорський форинт зміцнився завдяки притоку інвестицій. Ці приклади підкреслюють, що економічна стабільність залежить не лише від глобальних факторів, а й від конкретних рішень у кожній країні.
Також видання Bloomberg повідомляє, що Китай може підвищити свій бюджетний дефіцит до найвищого рівня за три десятиліття та здійснити найглибші скорочення процентних ставок з дві тисячі п'ятнадцятого року після найсміливіших сигналів про стимулювання економіки від її найвищих лідерів за останні роки, згідно з прогнозами економістів. У цьому тексті йдеться про економічну ситуацію в Китаї, де уряд планує збільшити бюджетний дефіцит і здійснити велике скорочення процентних ставок, щоб підтримати економіку. Це означає, що Китай намагається стимулювати зростання через більші витрати та доступніші кредити. Зокрема, вони хочуть підтримати ринки нерухомості та фондові ринки, які є важливими для багатьох людей в Китаї. Однак не всі країни або учасники ринку будуть у виграші від цієї політики. Наприклад, слабкий внутрішній попит і загроза нових торгових конфліктів, зокрема з Сполученими Штатами, можуть створити додаткові труднощі для китайської економіки. Врешті-решт, основні труднощі можуть з'явитися для тих, хто не отримує прямої допомоги від держави, або для підприємств, що не можуть адаптуватися до змін, пов'язаних з цією політичною, з цим політичним стимулюванням. На тлі зусиль Китаю стабілізувати свою економіку з'явилися нові дані, які викликають занепокоєння. Окрім слабкого внутрішнього попиту, Китай також стикається зі зниженням експорту до ключових партнерів. Видання Reuters пише, що китайський експорт до Росії впав вперше за чотири місяці. У листопаді Китай відправив до Росії на десять з половиною відсотка менше товарів, ніж за цей же місяць минулого року. Це перший раз е, за чотири місяці, коли Китай зменшив свої поставки, хоча в жовтні їх кількість ще зросла на двадцять чотири відсотка. Водночас Росія теж відправила до Китаю менше товарів на сім і чотири відсотка, менше, ніж за листопад минулого року. Тобто і Китай, і Росія зменшили обсяги торгівлі один з одним. Китай і Росія е, зменшили е, ці обсяги за листопад двадцять четвертого року в порівнянні з листопадом двадцять третього року.
Путін заявив, що основною проблемою в торгівлі є труднощі з оплатами між країнами, і центральні банки працюють над її вирішенням. Водночас китайський завод із виробництва телевізорів у Росії припинив роботу через проблеми з оплатою запчастин. Обсяг торгівлі між країнами у листопаді скоротився на п'ять відсотків і становив сто сорок п'ять цілих дев'ять десятих мільярда юанів, або ж понад двадцять мільярдів доларів.
Тож, друзі, маємо такі новини. Попри те, що ми постійно чуємо, що Китай достатньо сильний, що він може воювати зі Сполученими Штатами, всі ці лякалки, вони розвіюються, як тільки впираються в от такі от е, статті, такі судження або фактичні дані про економічне становище Китаю. Так, це не відкидає е, нас від тої думки, що Китай дійсно сильна наддержава і Китай прагне до того, аби укріпити своє економічне положення, і передумови дійсно для цього є. Це і розвиток е- індустріальної структури, розвиток в видобуванні е- літію, інших корисних копалин. Все це є, все це розвивається. Але от знову ж таки, якщо говорити станом на сьогодні, оцінюючи е- оці поточні е- показники того, як розвивається економіка Китаю і з якими проблемами вона стикається, ми однозначно можемо сказати, що Китай в повній мірі не готовий е- протистояти Сполученим Штатам, а це, в свою чергу, означає, що Сполучені Штати мають важелі впливу. А оскільки наш президент нещодавно казав про те, що саме в силах і Китаю, і Сполучених Штатах е, підштовхнути Росію до завершення війни, то, в принципі, ми маємо на руках, так би мовити, всі карти для того, аби це здійснилося. Питання полягає в іншому. Чи мають бажання ці країни, в тому числі і наші партнери зі Сполучених Штатів, ініціювати дуже активно весь цей процес? Бо важелі, направду, у Сполучених Штатах економічного характеру, вони сто відсотків є. І ми це побачили, коли е, Сполучені Штати натиснули на Китай, і банківські перекази між Китаєм та Росією, скажімо так, почали угасати.